Дівчата, сьогодні хочу показати вам найчастіші помилки, які роблять майстри при нарощуванні волосся. Як розпізнати, що майстер працює неправильно, ще до того, як пошкодить ваше волосся. Перша і найнебезпечніша помилка – це занадто гарячий апарат для нарощування або занадто гаряча капсула. Якщо температура не контрольована, волосся може перегрітися і просто відпасти через деякий час. Біля кореню у вас появляться відламане волосся. У QS ми працюємо із температурою, яка не пошкоджує кератин, та спеціальною технікою кріплення, яка також не шкодить вашому волоссю. Помилка номер 2 – неправильне зняття волосся. Якщо майстер тягне волосся капсулу без рідини, якщо вона здирає нарощування нігтем, не дай Боже, це не тільки шкодить це нарощення волосся, а й напряму ваше власне. Ми знімаємо волосся спеціальним розчином, який пом'якшує капсулу та дозволяє легко сповзти з вашого рідного волосся. Помилка номер 3. Неправильний розподіл волосся. Так стається, що досі існують майстри, які беруть дуже великі пасма, великі капсули або ставлять капсули занадто близько до кореню. Це дуже травматично для вашого волосся, адже створюється додаткове навантаження на власне волосся, волосся стає слабким і може просто випасти. У QS ми використовуємо мікрокапсули та непомітну техніку кріплення волосся. За рахунок цього ваше волосся здорове, без перенавантаження, та ви можете навіть його відростити. Як розпізнати неякісну роботу ще до початку запису? Перед тим, як записатися, проаналізуйте сторінку майстра. Чи видно чисті ряди капсул? Чи показує він зняття в деталях? Чи розповідає майстер про догляд і профілактику? Якщо цього немає, задумайся. Професіонали завжди відкрито показують всю свою роботу. Волосся – це не просто довжина, це впевненість. І якщо його пошкодили одного разу, то потім дуже довго пригодиться його відновлювати. Тому обирай не того, хто робить швидко, а того, хто робить правильно. В QS ми за безпеку, а не за швидкість.